У нас буде огляд замовлення по діючому каталогу ORIFLAME номер 10. Пропозиції цього тижня, коли знижка була мінус 50% на весь догляд на сайті, і також додатково за замовлення на 35 балів вкладався подарунок. Як завжди, я отримала те, чим користуватися не буду, але про це пізніше. Зараз покажу, що я замовила, тому що замовлення я робила не заради подарунку, а заради тих продуктів, які я для себе обрала по вигідній ціні. Якщо ви робили замовлення по цій акції, напишіть, будь ласка, якщо не знімаєте відео, який подарунок ви отримали. Перше і саме необхідне для мене, я замовила зубну пасту, вона була по дуже вигідній ціні, десь приблизно 68 гривень. Замовила свою улюблену з трав'яними оліями. Тут 100 мл у тюбіку, ви вже знаєте. Три упаковки таких в мене є. Можливо, треба було взяти і більше, поки вигідна ціна, але я думаю, що ORIFLAME буде ще робити якісь акції і знов-таки повторимо покупку. Мені так спокійніше, коли декілька паст є в запасі, і завжди одна паста відкрита вдома і на роботі така. Все ж таки, це моя улюблена паста, найбільш комфортніше мені користуватися саме нею, ніяких проблем з зубами немає, тому сподіваюся в подальшому, що буде можливість її замовляти і що таку чудову пасту не знімуть з продажу. Далі давно вже не користувалася і захотілося згадати ці відчуття. Це тонер для обличчя заспокійливий Optimals Comforting Facial Toner. Він такий густий, не як вода, об'єм 150 мл, хороший склад, підходить для чутливої шкіри. І була дуже бюджетна ціна, десь приблизно 132 гривні. В принципі, і зараз ще можна скористатися цією акцією до 12 години ночі суботи. Тут в складі міститься вітамін В3, В5 та пантенол. Замовила одну губку для вмивання шкіри обличчя, для зняття масок. Таких губок ніколи не буває забагато. Краще, ніж в компанії ORIFLAME, я ніде не знайшла подібний продукт, тому повторюю, ціна була приблизно 40 гривень.
Далі засоби, які я спочатку спробувала в пробнику і була просто здивована неймовірною якістю, тому захотіла повторити. Саме для моєї шкіри обличчя ці продукти підійшли, я побачила хороший ефект. Дуже добре, що в компанії ORIFLAME є пробники, і можна спочатку, не витрачаючи великі кошти, дізнатися, чи продукт підходить чи ні, і потім вже замовляти повнорозмірну версію. Це ось цей серум із серії Velosophy, гель-серум. Просто неймовірна, красива в нього упаковка. Тут одна упаковка, чого тільки вартує, її просто приємно тримати в руці. Це дуже велике значення має, як виглядає продукт, чи буде до нього тягнутися рука. Тут все настільки якісно зроблено, настільки красиво. І саме головне, що продукт, після використання якого я бачу до і після. Але я чула, що цей серум не всім подобається. І зверніть увагу, що в нього об'єм 50 мл. У мене в запасах дуже багато серумів, я вагалась, думала, чи замовляти, чи ні. Тим паче, що зараз таке в нас коїться, що не розумієш після цих обстрілів, чи взагалі тобі потрібен якийсь догляд, чи, можливо, через деякий час щось таке станеться, що ніякі вже серуми і креми, нічого не буде потрібно. Це, звісно ж, такий песимізм нікому не потрібний, напевно, але після сьогоднішньої ночі такий настрій. Потім я подивилась на термін придатності, він до 08.2027, і все ж таки сподіваюся, що встигну використати, та в мене чомусь рука тягнеться ним користуватися вже зараз. Та потрібно закінчити той продукт, який зараз відкритий, який є в використанні. Цим серумом буду на роботі користуватися, тому що в відкритого вже термін придатності <clears throat> менший, ніж в цього, і треба використовувати все, що є в запасах, щоб нічого не зіпсувалося і щоб все приносило користь. Бачите, отут ще якийсь красивий такий напис збоку. Просто неймовірно естетично красива упаковка. І другий серум, який я хотіла замовити після того, як спробувала пробник, та й взагалі я люблю всі засоби, які допомагають освітлювати пігментацію, бо в мене є така проблема, хоча я користуюся SPF, але це була пігментація, яку я отримала раніше, коли нехтувала цим продуктом і не захищала шкіру. Тепер борюсь, періодично влітку вона в мене стає більш помітніша, потім взимку світліше, і зазвичай в мене в використанні є Такі засоби, які працюють в цьому напрямку. Серум дуже сподобався, тут об'єм 30 мл, і хоча бюджетна серія Optimals, але теж дуже така якісна скляна упаковка, хоча бутилочка без кришки в цієї серії зазвичай, але це не проблема. Бачите, як вона виглядає. В неї текстура така біленька з сяючими такими часточками. Буду теж користуватися, напевно, наприкінці літа. Подивлюся на свої запаси. І тут термін придатності теж дуже хороший, тому що це новинка до 02.2028. В складі міститься гліколєва кислота, тому я думаю, що продукт буде працюючим. Через пробник неможливо зрозуміти, чи є освітлюючий ефект, чи ні. Я тільки зрозуміла, що мені подобається текстура, вона дуже комфортна, приємний цей серум в нанесенні, хороша бюджетна ціна, а якщо ще буде і гарний освітлюючий ефект, то взагалі супер. І останній засіб, який я хотіла купити, який в мене був в листі бажань, це крем для обличчя із серії Diamond Cellular нічний. В мене в запасі дуже багато кремів, просто неймовірна кількість, і я хочу сказати, що взагалі не планувала. Та ось саме цей крем мені потрібен, щоб він був в запасі, тому що без нього я не уявляю свій догляд. Зараз я закінчую одну таку упаковку на роботі, і хочеться, щоб в запасі був про всяк випадок даний крем, коли захочеться його відкрити, коли буде в цьому потреба, то я дістану і буду користуватися, тому що він неймовірно ефективний, він чудовий, він добре підходить для чутливої сухої шкіри. Я бачу хороший ефект при використанні. Це теж такий продукт, при використанні якого ви бачите результат до та після. Не завжди таке буває від кремів, які коштують набагато дорожче. Але, звичайно, це ж все індивідуально теж. Не кажу, що цей крем підійде і сподобається всім. Кажу тільки за себе, що даний продукт мені хочеться повторювати. Хоча великі запаси і зазвичай хочеться наступним разом відкрити щось нове, купити щось нове і спробувати нове. Але є ті засоби, ось, наприклад, як зубні пасти і ось цей крем, які Хоча це велика рідкість, хочеться купляти знову і знову. І подивіться, яка і тут дуже красива упаковка. Це скляна бутилочка. І взагалі в мене тут всі засоби для обличчя з дозатором, що зручно буду користуватися, не потрібно лазити в баночку руками. Єдиний мінус цього крему, що тут об'єм 30 мл. Хотілося б трохи більше, щоб так швидко не закінчувався. І в подарунок за це замовлення я отримала інструмент для дизайну нігтів за 3 гривні. Ще раз скажу, що він мені не знадобиться, користуватися точно не буду. Віддам дитині, можливо, вона десь його зможе примінити. Ось такі, друзі, в мене були покупки. Пишіть, будь ласка, що вам подобається з догляду в компанії ORIFLAME, з догляду для обличчя особливо дуже цікаво. Якщо це відео корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Давайте з вами спілкуватися в коментарях. Чекаю вас там. Підтримайте, будь ласка, мій канал, бо перегляди дуже, дуже маленькі, що якось пропадає мотивація знімати відео. Всім бажаю здоров'я, тихого, мирного неба над головою. І до зустрічі в наступних відео. До побачення, друзі!